Після несподіваної смерті Годена у квітні тисяча двісті дев'яносто другого року великим магістром тамплієрського ордену було обрано п'ятдесятилітнього бургундського лицаря Жака де Моле. чотирнадцятого вересня тисяча триста сьомого року Королівська рада постановила арештувати всіх тамплієрів, що перебували на території Франції. тринадцятого жовтня був схоплений Жак де Моле. Під тортурами Моле зізнався, що ритуал посвяти тамплієрів включав заперечення Христа і зневагу до Христа. І двадцять другого листопада Климент П'ятий наказав усім християнським монархам заарештувати тамплієрів і конфіскувати їхнє майно. Підсумки усіх розслідувань були підведені на Вселенському соборі. У жовтні тисяча триста одинадцятого року у перерві між його сесіями під головуванням Климента П'ятого зібралась консисторія кардиналів, яка двадцять другого березня тисяча триста дванадцятого року постановила розпустити, але не засуджувати орден бідних лицарів Христа і храму Соломона.